Всім привіт! Я Скульниченко Анжела, і це мій канал Декоративний сад півдня України. Викручила тут нарешті клематіс цей мілкоквітковий. Ось чим я його видовбувала. Кувалда, лом, жіночі інструменти. Ось плющик. Це я його сьогодні отримала якраз. Його випрямлю, розпрямлю, зразу підв'яжу, щоб правильно ріс уже в правильних напрямках. У мене такий є один плющик, але ще дуже малесенький, одна гілочка. Тут я вирішила купити зразу кущ. Гарний такий, пістрявенький, кучерявенький такий. Коротше, коріння в нього було, я вам скажу, о, дивіться, геть таке не кліматісове. Єлі видовбала. Ось є кілька тут корінців таких, не знаю. Буду їх садити, поки кину в воду, а там буде видно. Може, потім геть викину зовсім. Тут такий ще тикну, може, хай десь під сітку, може, прийметься. Так. Ой. Тепер залишилось чекати, коли він підросте. Весною його підкормлю нітроамофоскою. Рижик, блін! Ну от лізе під ноги, диви. Чуть не впала. Тут цей треба плющик підправити. Зараз там потім ті гіляки сухі треба поопилювати, бо я таке залишила. Дивлюсь, що воно геть не треба. Кліматіс сухий треба теж підрізати, зробити таку гарненьку арочку. Ці кінці попробують, може, вкоріню цього плюща, кину в воду. Почекаю, побачу. Кажу, що дуже втомилася, яму копала і тут навколішках рилася. Ну, таке залізло було вже аж туди під стовп. Коротше, скажу, що таке не жіноча справа, ну треба робити, бо чоловіка доведеться чекати довго. Ще ось тут земля в мене. Підсиплю, зараз пролию добре, потім засиплю цією землею. Це те, що у нас перегниває там з кучі, всяке бадилля, листя і е, куплена з магазину земля.
Так що так. Сьогодні заморилася. Від ваги цих зелених гілок он поламалася тут моя віточка. Треба буде її ремонтувати. Так що треба обмести он тут всякі метелики, всякі, всякі, всякі жучки, свої он павутини наплели. Треба все обмести стовбур, щоб чистенький був, та й так. Фу, коротше, на за сьогодні. Ну, все. Таке коротеньке відео. Світло відключили. Не можна ніяк відпиляти ту трубу, поки так і лежить. Не знаю, коли ми це все доробимо. Юка моя осіння. Чи встигне вона до морозів? Так, ну все. Всім пока. Дякую за перегляди.